Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. В прошлом юбилейном эпизоде по ремонту кузова цього чудеснішого мікроавтобуса я показував, як я зробив оцю от підножку, тире ступенечку для водителя. Дальше тепер двигаюсь в сторону пола. Це ми вже відстроїли, тут приварили, це відстроїли. Е, Ота діромаха там біда, ну до неї ми зараз дойдемо. Ну, не зараз, а трохи пізніше. Нам нужно виваритись отут. Отут нужно зробити таку накладку, яка вийде ось сюди от в уголочок. Це буде така от ось, ось горизонталі. І тут почти горизонтальний участок пола буде. На тій стороні, вон я там приварював, отаке от воно получилося. Но тут по водительській стороні тут є нюанс. Ось є такий уголок, до якого пол приварюється. І цей уголок на водительській стороні він стоїть вище. Вище, чим отам. Я це ще замітив, коли морду переварював. Коли пол приварював з донора. І оцей угол, він більший. Він більший. Я думаю, це зроблено для того, щоб сюди розмістити бачок, точніше заливну горловину бачка, мивайки. А там, щоб педаль на газульку зробити. Вона ж така приподнята, і щоб ноги примерно по однаковому уровню стояли. Ну, це в мене таке предположення. Оце бумажне модло, яке я робив на ту сторону. Отаке от воно було. Тут воно буде симетрично. І не зовсім так, як було. Того, що, того, що ось видно, ось воно в угол не стає, то що угол другий, реально другий. В общем, будемо ізобретати бумажний макет заново, а там воно покаже, як його треба зробити. Тут який нюанс. Треба цей угол підгадати так, щоб він вийшов ось сюди. Отак, щоб він був. Начало положено. Отак от я його обрізав. Ну, тут трохи волна, але то не страшно. Отут теж кусочок одрізав. Ми то його тут доваримо, тут нічого страшного. Ось одну точку поставив, щоб воно тут крепче було. Ось в сарайчику остатки мого старого полу. Це кіт Сімон. Він контролює, щоб все було чітко. Для тих, хто не бачив. Тут згнило, тут згнило, тут згнило, тут згнило. Кіт Сімон не згнив. Там, де педаль згнило. І тут, і тут. Ну от біда, там, де педаль згниває, це там, де дирочки для кріплення. А тут туди зло росте. А що тут зло росте, це вопрос, конечно. На тому полу я подивився, то край отверстия, він совпадає з краєм, з торцом пола, а це значить, що з краєм подножки. Ну, тут теж кудись туди воно виходить.
Тоже кудись туди. Ну, от, там отверстие, воно у нас світиться. Ось край подножки. Зробив тут таку позначку, міліметрів двадцять п'ять відступом, попробуємо тут сформувати уголок. Прийшлося ще тут трошечки, а тут вигибати, і тут, і тут. Розміри, щоб примерно впіймати угли. І обов'язково ще горизонталь. Щоб горизонталь була. Я питався рихтувати, але це зря. Лучше ще зробити болгаркою такі пропили, і воно тоді вигнеться. Буде рівніше. Тобто зробив розрізи, і там, це щоб полоса була рівна, щоб приварюватися. Тут пол, він буде отак наклонятися і вийде в нашу точку горизонта. Роблю з картона таке модло цієї вставки. Ну, тут ще треба буде хвостик варити. І отам потім по длині вкоротимо. сімдесят п'ять, двадцять п'ять, шістдесят, десять. десять буде бортик. Тут розстояння такі. Получається, що да, треба буде підрізати. Ну, більше це не менше. Да, кудись туди. Тут ширина сімдесят. В принципі, модло получилось быстро, на удивление. Ну, вже я робив таке, то другий раз воно вже швидше. Отакий кусок железа відрізав від того листа. Толщина один і два. Зараз буду розмічатися, відріжу лишнє і будемо загинати. Розчертив, наче примерно туди. Зробив ось одну чорточку не туди. Тут не на край надо, тут ось сюди надо. Це тут загиб буде. Загиб один, а тут загиб другий. Тут два гиба повинні зійтися в одну плоску, поэтому не до кінця, десь сантиметр должен ніж листогиба дальше бути. Ну, пробуємо гнути, там воно покаже. Головне не перестаратися. Угол там не такий великий, як кажеться. Кут отакий получився. Глянув на машину та примерно, примерно туди. Тепер треба в обратну сторону вигнути ось тут оцей бортик десять міліметрів. Це для того, щоб було простіше потім приварювати це все діло. Тут теж ситуація примерно така сама. Тут треба, щоб що це рівне було. О. По-моєму, нормально. Зараз глянемо, що в нас вийшло. Трошки перегнув. Ну, то плоскогубцями підрихтується. Зараз ми його підправимо плоскогубцями. Буде те, що треба. От так от воно должно получитись. Ровненько. І тут ровненько. От якщо так от глянути зверху, той правий угол, він торчить уверх. Там буде лишній метал, його треба позначити і по місту обрізати. Я думаю, що цей кусок буде поміняти Правильніше. То що тут ось такий хомутик є інтересний, весьма цікавий. І я наскільки розумію, то ось оцей ось уголочок від загиба примерно по горизонталі, якщо провести перпендикуляр, виходить ось сюди. Я так розумію, що окончание горизонтального участка це должно бути отут ось, де приварений оцей ось кронштейник. А потім отсюда должен починатися такий підйом. Причому цей підйом должен війти сюди, а підйом педалі він йтиме крутіше. В общем, в общем, интересно. І дуже непросто. Це згнило, ось тут лопнуло. Будемо вирізати. Тут ось точка стоїть. Це, мабуть, якось от цієї точки зробимо таку полосу і будемо по ній вирізатися. Да, лиш би там нічого не перерізати під низом. Тут іде е, вакуумопровод. Тут ідуть два тормозних, дві тормозних трубки металічних. Вон вони. І е, тросик газулька йде. Также, крім оцього кронштейника, тут під низом ще є оцей усилитель. Тут ось він, десь його треба отсверлювати буде. Там я його переварював. Ось я пальцем чую, що да, він тут є. Зробив позначку, поки тут стрьомний участок іде. Зараз ми заглянемо. Отуди заглянемо. У. Ой-ой-ой-ой-ой. Там нехорошо. І воно ж куди нехорошо. Ну, може, вдасться його зачистити. Загиб в горизонт уходить. Сразу за цією от полочкою на усилителі. А якщо туди поставити, от воно трошки вище. Ну і нормально, в принципі. Для того, щоб воно трохи сюди стікало. Так, я зробив тут такі отметини, ну це так. Для условностей. Для того, щоб примерно понимать, де там горизонт. От тут так. І це все я його пальцями так вигнув. Є варіант його пальцями відламати оттуда. Фольга на вигляд. Та й по ощущениям теж фольга. Згнило крепко. Оце тут от штамповка була така ямка. Для жорсткості, для збору водички. Ось уже хомут освободився. Тут одна точка була, а ось друга. Ну, то я відламаю де більше, а болгаркою зачухаю. Пиляємо далі. Тут я зачистив. Нормально буде. Ось тут точка є. Почти по центру точки проходжу. Тут далі ми допиляємо. То ладно, отут важно пиляти осторожно до половинки, щоб якось його вишатати. А як вишатати? Прийдеться шукати, де тут точки. На одній точці держиться.
Видно, або промахнув. В общем, проткнув усилитель наскрізь сверлом. Саме обідне в цій історії то, що я почти попав. Почти попав. Надо було трошечки нижче сверлонути. Ну що ж, прийшлося, прийшлося виламувати, що тут сказати. Можна тепер це все діло перечихувати, обробляти. І будемо з бумаги робити макет. Зачистив там, де достав. Ось тут ось теж якась печаль, ну ладно, ми до того дойдемо. А ну зараз глянемо, що там. Понад усилителем там печаль. Тут ще, в принципі, более-менее. Более-менее. Так, що тут? Оу, тут печаль печальна. Попробуємо потім почухати знизу. Оця моя пластина, яку зараз буду делать. Нема смисла її робити сильно широкою. Надо її ось зробив отметку, центр продольної осі. Зробити примерно симметричним. двадцять три сантиметра. двадцять три. Ну, трошечки надо сюди добавить. І в итоге воно получится, о, як получится, вообще отлично получится. Можна буде цю штучку приварити і сюди привариться. Питаюся изобрести бумажний макет тієї железяки. Получається щось страшне, а железо буде ще страшніше. Ой, тут даже його намалювати по-людськи не вийшло. Дуже мудрена така от штука. Бумажний макет практично такий, як мені треба. Там он плюсики поставив, де треба удлінити. Вирізав железо з один і два таку латку. Зараз буду гнути, а далі будемо підганяти по місту. Загинаю. Спочатку зроблю градусів сорок п'ять, а потім буду одну сторону сильніше загинати. Цю штуку вигнути довольно непросто, м'яко кажучи. Одне діло, коли треба прямі угли зробити, друге діло, коли отакі радіуси. Це біда. Ну, кудись воно туди похоже, але ще треба підганяти. І плюс ще ж уровні. Ой. Ще й уровні. Прихватив ці дві ремонтні деталі. Ця ось уголочок тут так прихвачена. Тут ось треба буде трошки приподнімати. Видно, трохи з углом не вгадав. Тут примерно туди. Це точка приварена з обратної сторони від того усилителя. Це дві точки, які оцей ось кронштейник держать. Варив акуратно, потроху, щоб його не спалити. В общем-то, проварилося. Осталося тільки пощибати верхушки болгаркою, зачистити, зробити красиво. Сюди ось такий ромбік уварив, вже остило. Якраз напруга була хороша. Ця сторона отак. Тут отак проварив. Тут оце отак. О, нормально.
В дальнішому ми будемо робити площадку під педаль газа. Будемо робити її ось сюди, зробимо площадку, все підгонимо, щоб все робило, а потім вже буде вварюватися цей великий кусок. Такий в мене план. На цьому все. Всім желаю мира, удачі, добра, здоров'я і всього самого найлучшого. Пробуйте, у вас все вийде.